Антикоагулянтної терапії у коморбідних пацієнтів. Сергій Іванович, будь ласка.
Дякую, дякую, шановні колеги. І ми дійсно проговоримо окремі позиції стосовно антикоагулянтної терапії у коморбідних пацієнтів. Чому цей слайд і чому коморбідні пацієнти? Тому що це найбільш, скажімо, поширена патологія, найбільш складні пацієнти з високим операційно-анестезіологічним ризиком, найбільш проблемні пацієнти для хірургічної спільноти, але й не тільки. І не дивлячись на те, що питаннями антикоагулянтної терапії, тромбоемболічних ускладнень ми багато говоримо, я зупинюсь на саме проблемних її моментах, оскільки дійсно коморбідні пацієнти, і далі ви побачите, про які стани ми будемо вести мову. Еволюційно, скажімо, коморбідний пацієнт, на прикладі пацієнта з ожирінням, з метаболічним синдромом, зверніть увагу, що ми маємо, якщо індекс маси тіла більше 45, то в середньому тривалість життя наших пацієнтів вкорочується на 13-15 років. Це ви бачите перелік тої супутньої соматичної патології, з якою ми, наприклад, ми стикаємося, якщо ми оперуємо пацієнта з приводу ожиріння, там, баріатричну виконуємо, пропонуємо баріатричну операцію, баріатричні операції, скажімо так. Чому ця тема актуальна? Зверніть увагу, що в Україні, наприклад, 22% пацієнтів з ожирінням і супутніми букетами соматичних захворювань. В Сполучених Штатах Америки кожен третій, в Європі дещо краще. Якщо чоловік, то кожен шостий, якщо жінка, то кожна четверта. Тому, власне, еволюція підходів до тромбоемболічної терапії в Україні. Ви бачите, вона розпочалася з 2007 року, коли був затверджений клінічний протокол профілактики тромботичних ускладнень в хірургії, ортопедії, травматології та акушерства і гінекології. І, власне, десь в той час я ще починав свою хірургічну кар'єру, і ми тоді імплементували шкалу Капріні як окремий пункт в передопераційному епікризі для рутинного, для кожного хірургічного пацієнта. Шкалу Капріні знають. Впродовж певних десятиліть накопилась велика кількість проблем. І ви бачите питання планової баріатричної, вже наразі метаболічної хірургії. Як, скільки, коли і як довго триває ця антикоагулянтна терапія. Інше питання, що якщо пацієнт з ожирінням, морбідним ожирінням потрапляє до загальнохірургічного ургентного стаціонару, наприклад, з діагнозом гострий холецистит, гострий апендицит, перфоративна виразка, защемлена грижа, пупкова, пахова, вентральна. Далі, всі ми зараз працюємо в рамках програми медичних гарантій. У нас є пакет хірургія одного дня, але це дещо ширше питання. Це хірургія швидкого відновлення, протоколи РАС. І як тут імплементувати антикоагулянтну терапію. Далі, ну, онкохірургія у нас стрімко розвивається. З одного боку, це гарно, оскільки ми, як фахівці, ростемо, з іншого боку, захворюваність наших пацієнтів зростає. І це не це, скажімо так, перша позиція моєї доповіді, про яку ми будемо вести надалі мову. Пам'ятаємо 2016 рік, наказ 1422, який дозволив лікувальним установам імплементувати локальні протоколи. І тоді ми взяли європейські консенсусні документи, адаптували під умови хірургічних стаціонарів і почали виходити в якесь доказове правове поле і надавати пацієнтам в оптимальному варіанті адекватну, доказову, в тому числі антикоагулянтну терапію. І, зокрема, ви бачите склад робочої групи, яка в 2021 році був сформований національний консенсус стосовно антикоагулянтної терапії і боротьби з тромбозами глибоких вен, легеневою тромбоемболією тощо. Ви бачите провідні експерти. І вже тоді ми дещо відійшли від шкали Капріні, у нас з'явилася шкала Уелса, переглянута Женевська шкала, знову ж таки, активно почали імплементуватися чек-листи на передопераційному етапі, на передопераційних оглядах, на оглядах в операційній, чек-листи в операційній, анестезіологічні, хірургічні чек-листи. Тобто це вже доволі така цікава історія. Ось ви бачите спрощений варіант шкали Велс. Доволі вона проста для застосування і, власне, алгоритм, скажімо, квінтесенція сучасного стандарту діагностики і, відповідно, реакції хірургічної спільноти на підозру або діагностований тромбоз глибоких вен і легеневу емболію. Ви про це всі добре знаєте і таке інше. А ми поговоримо дещо про якісь такі моменти, про які не завжди звертають увагу або які залишаються поза хірургічною спільнотою. І в цьому контексті дуже вдало, на мою думку, скажімо, дуже рідко хірург має спільну мову з анестезіологом, але в даному моменті якраз анестезіологи подарували хірургам такі моменти, які хірурги мають дуже активно застосовувати. Мова йде про саме баріатричну хірургію, про хірургію з пацієнтом морбідним ожирінням. І, власне, ви бачите, що чітко прописано, що лапароскопічна баріатрия, вона супроводжується мінімальними ризиками виникнення емболічних ускладнень порівняно з відкритою агресивною трансабдомінальною хірургією. Питання закрито. Золотий стандарт – це лапароскопічні баріатричні оперативні втручання. Зверніть увагу, що пацієнти з ожирінням низьким ризиком, да, застосовується антикоагулянтна терапія або механічна компресія. Да, вже в Україні є ці апарати для інтермітуючої пневматичної компресії під час та після баріатричних втручань. І зверніть увагу, що антикоагулянти застосовуються у пацієнтів баріатричних з ожирінням з високим ризиком розвитку тромбоемболії. Це більше 55 років, індекс маси більше 55, хоча ці цифри зараз зменшені, оскільки це вже велике суперморбідне ожиріння, а вже починаючи з 45, це вже високий ризик. Понятно, анамнестичний епізод тромбоемболії, апноє, гіперкоагуляція, легенева гіпертензія під час та після баріатричних втручань. Зрозуміло, що переваги надаються низькомолекулярним гепаринам. І ви бачите, що в залежності від ризику ми пропонуємо нашим пацієнтам кожні 12 годин 3-4 одиниці еноксапарину, скажімо так. Для пацієнтів з ожирінням і підвищеним ризиком виникнення тромбоемболічних ускладнень ці вже одиниці еноксапарину збільшуються, ось вже 4-6 тисяч. І зверніть увагу, і особливо така цікавий кейс, остання позиція. Дивлячись на те, що гайдлайн, про який я веду мову, він започаткувався в кінці 2018 року, надзвичайно актуальна історія розпочалася саме після останнього пункту. Продовження, пролонгована профілактика антикоагулянтної терапії після виписки з стаціонару впродовж ще наступних 2 тижнів. І саме цікаве виникло в того, що появилися роботи, які констатували про те, що амбулаторний прийом антикоагулянтної терапії є надзвичайно важливий саме для забезпечення профілактики тромбоемболічних ускладнень. І вже тоді з'явилися відповідні дозування, мова йде про флакони антикоагулянтних препаратів, які пацієнт використовує для безпечного введення в домашніх умовах, регламентуючи відповідно за випискою пацієнта. Наступна позиція – це не баріатрична хірургія, це хірургія у пацієнта з ожирінням, але не про ожиріння, а, наприклад, про гострий апендицит. І знову ж таки мова йде про вагу тіла. Зверніть увагу, що під час хірургічних небаріатричних втручань, я повторюся, це гострий холецистит, перфоративна виразка, кишкова непрохідність, защемлена грижа, це може бути планова грижа. Дози застосовуються вищі, да, ніж традиційні, да, 3-4 кожні 12 годин. І з індексом маси тіла менше 40, і ці дози збільшуються вдвічі, якщо мова йде за індекс маси тіла більше 40.
Йдуть часи, да, і ви бачите, що останні гайдлайни 2004-2025 року, 24-25 року, перепрошую, ожиріння як мультифакторний ризик тромбоемболічних ускладнень. Йдемо далі. Зверніть увагу, що рандомізований метааналіз, який констатував про позитивний корелятивний зв'язок між індексом маси тіла і ризиком тромбоемболічних ускладнень. І з'ясувалося, що пацієнти з низьким індексом маси тіла мають низький ризик тромбоемболічних ускладнень. І навпаки, з високим індексом маси тіла високий ризик тромбоемболічних ускладнень. Тобто питання стосовно ожиріння і його внеску, скажімо, в тромбоситуацію, в тромбобезпеку і небезпеку, можна так і так переграти, вже закрито питання, це високий ризик. Пацієнт з ожирінням вимагає особливої уваги. І поряд з цим, знову ж таки, імплементація лапароскопії призвела до того, що ми імплементували протокол хірургії швидкого відновлення і в баріатричну, і небаріатричну хірургію. І тут виникає питання стосовно відповідності дозування, оскільки пацієнти з суперморбідним ожирінням, ви бачите тут лише кейс більше 150 кг, менше 150 кг, да? А вже 6 тисяч одиниць два рази на добу в контексті еноксапарину. Тобто вже є така дещо перебільшення зазвичай тої дози, про яку ведуть мову в умовах терапії. Далі прописано в цьому гайдлайні хірургія швидкого відновлення, де зрозуміло, що акцент робиться на ранню вертикалізацію, рання активізація, оптимальна гідратація і, знову ж таки, і визначальним є індекс маси тіла і оцінка ризикованості ситуації стосовно тромбоемболічних ускладнень. Ось. І знову ж таки на першому місці низькомолекулярні гепарини, які є в пріоритеті з пролонгацією їх, зверніть увагу, може бути рекомендована в якості профілактики не тільки на час госпіталізації, а якщо мова йде про для пацієнтів з високим ризиком, тобто, знову ж таки, ми беремо пацієнтів про небаріатричну хірургію, то вона протерміновується в залежності від індекса масу тіла ще, знову ж таки, мода на нейроаксіальну анестезію, яка починалася в 2018 році, і зараз ми є свідками регіонарних спінальних блоків і таке інше, таке інше. Знову ж таки, прописано, що низькомолекулярні гепарини є препаратом вибору, і, знову ж таки, введення перша, наприклад, доза за 12 годин до операції. Наступна історія для хірургів дуже складна, така, скажімо, дуже вона близькосердечна, це хірургія під час вагітності і невідкладна хірургія в післяпологовому періоді. Да? Тромбопрофілактика проводиться відповідно і до індексу маси тіла.
Знову ж таки, рекомендується тромбопрофілактика навіть в умовах, і акушер-гінекологи її призначають відповідно, якщо мова йде про внутрішньоутробну інфекцію під час вагітності і в післяпологовому періоді. Причини тромбогенності у вагітних. Ви бачите, тромбофілія, можна заскрінити слайд, я не буду перераховувати, гіпергестрогенемія. Да? Зрозуміло, що вагітність – то тромбогенний стан, да? Рівень естрогенів в 60 разів вищий. Але, знову ж таки, вагітність – то є фізіологічний стан. І таким чином жінка готується до можливої профілактики маткової післяпологової кровотечі. Тобто організм – це динамічна структура, яка збалансована. Але в окремих моментах, коли у жінки є вроджені або набуті історії, це може мати фатальний наслідок. І акцентую вашу увагу саме на молодий контингент, ті, які палять і які зазвичай впродовж періоду до вагітності застосовують оральні контрацептиви. Ну, наприклад, да? І бачите постійні факти, акушерські, транзиторні, зрозуміло, що іммобілізація, фебрилітет, мова йде про лихоманку, ну і перераховані чисто акушерські історії. І знову ж таки постійні моменти – це сімейний анамнез, епізоди в анамнезі тромбоемболічних ускладнень, низка, і знову ж таки індекс маси тіла, да? І, ну, проти тютюнопаління, і знову ж таки варикозна хвороба вен, це зрозуміло. Да? Критерії: чітка стратифікація, високий, середній, низький, плюс індекс маси тіла, відповідно до цього пропонується дозування. Да? Антикоагулянти, яка ж профілактика? Низькомолекулярні гепарини, да? Оральні антикоагулянти протипоказані під час вагітності, зрозуміло. Антитромботичний засіб, синтетичний селективний інгібітор фактора 10 лише у випадку непереносимості низькомолекулярних гепаринів. Варфарин, лише зверніть увагу, доведений тератоген не можна, але бувають випадки жінки з клапанами серця і такі інші історії, таке теж буває. Ви бачите, коли їх можна призначати. Знову ж таки, низькомолекулярні гепарини, знову ж таки, ви бачите, як вона проводиться. Компресійний трикотаж, низькомолекулярні гепарини, рання активізація, попередження зневоднення, мова йде про реалізацію, таке інше, інфузійна терапія, але перевагу надавати оральному. Знову ж таки, які препарати можна застосовувати під час вагітності, в післяпологовому періоді? Низькомолекулярні гепарини, да? Доза дещо зменшується у пацієнток з порушенням функції нирок, це мова йде про пізні токсикози, ускладнення, еклампсія, нефропатія, таке інше, але, в принципі, знову ж таки, розрахунок йде на індекс маси тіла. І зверніть увагу, що 4 з 5, які жінок констатують летальні наслідки від тромбоемболічних ускладнень, вони мали Інвентаризовані фактори ризику, і їх можливо було б врятувати, але це на даний момент. Знову ж таки, D-димер, да, в діагностиці емболічних ускладнень під час вагітності. Доволі така історія складна, да, тому що під час, в залежності від триместра, ви бачите показники D-димера – це варіант норми. Тобто, пішли далі. Пацієнти старшої вікової групи, да, фактор ризику, зрозуміло. Старше 70 – це високий ризик, старше 55 – це вже група середнього ризику, навіть якщо супутньої патології нема. А знову ж таки, накопичена супутня соматична патологія, вона збільшує кожен факторний ризик. І знову ж таки, зверніть увагу, їм пропонуються майже такі ж самі дози, в залежності від індексу маси тіла. Сучасні низькомолекулярні гепарини є безпечними і попри ці всі історії. Єдине, що слід зважати на функцію нирок і функцію печінки, туди дійсно треба дещо дозу зменшувати. Пішли далі, да? Сучасний гайдлайн стосовно антитромботичної терапії діагностики. Без сумніву, ультразвукове дуплексне сканування, і це виклик для сучасної післядипломної освіти. Хірург має сам виконувати ультразвукове дослідження. І мова йде не тільки про FAST-протокол, є FAST-протокол, а він має виконувати ультрасонографічне дослідження хоча б для діагностики і верифікації тромбозу глибоких вен у важкохворих, при тривалій іммобілізації тощо. Да? Я не буду акцентувати увагу чітко на позиції, ці, які прописані, лише зупинюсь на кілька моментів цікавих. Да? Гострий тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок, да? Антикоагулянтна терапія без інтервенційного лікування, це зрозуміло. Ось. Далі ми бачимо у пацієнтів, знову ж таки, з гострим тромбозом глибоких вен не застосовується кава-фільтр. Це відмова. Кава-фільтр там лише якщо є непереносимість низькомолекулярних гепаринів і нефракційного гепарина. Ось. Тому зверніть увагу, що пацієнтів з низьким ризиком рекомендується легеневої емболії при наявності фіксованих тромбів дистальних можна лікувати амбулаторно, тобто в рамках амбулаторного пакета. Зверніть увагу, якщо є ризик переходу, то 45 днів треба антикоагулянтну терапію проводити. Якщо пацієнти з гострою тромбоемболією без протипоказань, то тримісячна фаза застосування антикоагулянтів. Тобто антикоагулянтна терапія, як і хірургія, вона постійно нарощуються нові докази, і це ви бачите оновлювані гайдлайни. Ось, не буду на них зупинятися, але зверніть увагу, є цікавий гайдлайн стосовно хірургічної інтервенції, яка є, власне, терапевтичною рекомендацією. Да? Пацієнти високим ризиком для тромбоемболітичної терапії, ось, у яких ця катетерна терапія є останнім останньою сходинкою рятування життя, формування мультидисциплінарного підходу, да, мультидисциплінарних мобільних бригад. А було б гарно, щоб в кожному стаціонарі були такі бригади, які, власне, змогли б реалізувати цю ендоваскулярну історію. І ви бачите чітко дотримання положень консенсусу, ось, чітко дотримання показів до протипоказів до катетерної терапії і, власне, це, без сумніву, алгоритм дії при наявності. Цікаві моменти в епідеміології, да? Знову ж таки, похилий вік, ожиріння, сімейний анамнез, тромбоз глибоких вен в анамнезі, онкологічне захворювання, тривала іммобілізація, тромбофілічні стани, їх треба діагностувати, аутоімунні захворювання, прийом наркотиків, парентеральний і, власне, COVID-19. Да? Ви бачите, стосовно онкологічної патології дослідження проводяться, цікава історія. Зверніть увагу, що з часом що відбулося? Якщо впродовж діагностики онкологічного захворювання впродовж перших 6 місяців на них припадає понад 40% епізодів перших тромбоемболічних ускладнень серед онкологічних пацієнтів. Це доволі така серйозна проблема. Споживачі ін'єкційних наркотиків – це тягар для всіх систем охорони здоров'я, не дивлячись на це, що це тема не брендова. Ось, ми зрозуміли, особливо в умовах війни, але тим не менш вони займають доволі суттєвий відсоток пацієнтів наших хірургічних стаціонарів. Зверніть увагу, це хронічні раньові дефекти, які важко піддаються лікуванню, оскільки ми маємо не тільки венозну недостатність, але й артеріальну недостатність, низькокомплайнсний контингент пацієнтів. Ось, і тим не менш індекс маси тіла є ключовою позицією для проведення антикоагулянтної терапії. Бачите, які трофічні дефекти внаслідок хронічної блокади глибокої системи вен. І це виклики для систем охорони здоров'я Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Австралії, Іспанії. Це я ілюструю свої клінічні кейси. Це, без сумніву, ін'єкційні споживачі наркотиків – це топ номер один по ампутації верхніх кінцівок. Мова йде не про бойові умови, а, скажімо, про мирний стан, оскільки є інфікування, артеріальна інфекція, венозна інфекція, цукровий діабет – це вже не, знову ж таки, безапеляційний фактор ризику виникнення тромбоемболічних ускладнень. В цих роботах підкреслюється, що ендотеліальна дисфункція, тромбоцитарна дисфункція є факторами, які призводять до гіперкоагуляції у пацієнтів на цукровий діабет, і це впливає, власне, зверніть увагу, що після артропластики некомпенсований цукровий діабет є фактором високого ризику тромбозу глибоких вен. COVID-19, ну ми це відчули впродовж 20-21 років, коли у нас була пандемія. Аутоімунні патології, вони знову ж таки відносять пацієнта до високої групи ризику. І, власне, ви бачите аутоімунні захворювання, хвороба Бехчетова, п'ятирічний ризик рецидиву 40%.
На цей контингент хворих підлягає антикоагуляційній терапії. Наступний виклик, який з'явився останніми роками, це пластична естетична хірургія. Начебто, да, коли ми прооперували баріатричного пацієнта, він поступово худне і виникає момент модифікації і відновлення архітектури тіла і привести до якихось еталонних краси. Ця історія взагалі не прописана в гайдлайнних документах і, знову ж таки, слід зважати на яку? Вихідну масу тіла, проміжну масу тіла або кінцевий результат, який буде досягнути коли. Це доволі складно. Далі накопичена, і ми безпосередньо з цим працюємо, бойова травма судин, особливо вже її пізні ускладнення, коли відбувається інфікування рани, інфікування шунтів, формування артеріовенозних нориць. Тобто кожна з цих вже позицій це може бути тема окремої лекції. Зверніть увагу, що нам кажуть настанови і до яких наші закордонні колеги, до яких ми вбачаємо. Тобто ми маємо стаціонарний госпітальний етап проведення антикоагулянтної терапії, еноксапарин призначаємо в відповідних дозуваннях, да, проводимо компресію, все. А що ж робити на амбулаторному етапі і як чітко дозувати? Ви бачите різні пацієнти з різними дозуваннями, з різним індексом маси тіла, масами. І зверніть увагу, 49 кг треба 0,49 мл, 70 0,7, 92 0,90, відповідно 0,92 мл, оскільки треба 9200 міжнародних одиниць еноксапарину. Да? 110. І ви бачите, 0,1 недостатньо, верніше одного недостатньо, 0,6 мало. І що робити? Решту зайве виливати – це витрата коштів. Тому виникає така цікава дилема, да? Надмірна гіперкоагуляція, надмірна антикоагулянтна терапія – це ми ризик кровотеч, гематоми, недостатня коагуляція, ризик тромбоемболічних ефектів. Все. І виникає необхідність, і, власне, ЮРіЯ-ФАРМ концерн реалізувала це, вони єдині в Україні випускають еноксапарин натрія, препарат Нардін в флаконах для того, щоб чітко дозувати під індекс маси тіла конкретного пацієнта, конкретно на запит відповідно до групи ризику, індексу маси тіла, персоналізований підхід, гнучкі дозування, тривале зберігання від відкриття використання 28 днів. І це можна проводити і для баріатричних пацієнтів, і для небаріатричних пацієнтів в амбулаторних умовах, де вимагається тривала антикоагулянтна профілактика, вірніше профілактика тромбоемболічних ускладнень, онкологічні кейси, променева терапія, гормональна терапія онкологічних захворювань. Тобто це ідеальна історія, яку треба брати на собі на озброєння і активно її застосовувати в своїх хірургічних стаціонарах і пропагувати, як це робиться вже в закордонних історіях, починаючи з 2018 року на амбулаторному етапі, щоб пацієнти проводили антикоагулянтну профілактику власності. Я дякую, шановні колеги, за увагу.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо Сергію Івановичу. Сергію Івановичу, декілька запитань, якщо можна.
Да, будь ласка.
Ну, перше, відверто кажучи, ну, досить складна доповідь. От відверто я скажу, складна доповідь. Можливо, в плані організації, як ви вважаєте, чи недоцільно було б виділити цю спеціальність з тромбопрофілактики в окрему спеціальність? Скажімо так, як ми...
Інфекційний контроль вивели окремо, да?
Да, до речі, інфекційний контроль. Скажімо, якщо ви оперуєте пацієнта з цукровим діабетом, ви його консультуєте у ендокринолога. Можливо, враховуючи, що ви маєте справу, і не тільки ви маєте справу, а взагалі хірурги мають справу з пацієнтами з абсолютно різною патологією, в тому числі з ожирінням або без ожиріння, вони все одно, ми бачили, в залежності від захворювання, вони потребують тромбопрофілактики.
Да, це цікаво, мені подобається ця думка, ось, але я все ж таки вважаю, що зрозуміло, що ми не зможемо окремо виокремити в якусь спеціальність, тому що, ви бачите, я лише так по верхам айсбергу пробігся.
І це тільки було по верхам, да?
Це тільки по верхам, да, це такі, скажімо, проблемні моменти, які, це на мою суб'єктивну думку, я вбачаю, але насправді загальна хірургія, яка дуже велика, мультивекторна, широкоповерхова, багатоповерхова, тому я думаю, що це, окрім того, що дійсно треба в великих багатопрофільних лікарнях, особливо хірургічного профілю, мати команду, яка б могла б зреагувати на масивну тромбоемболію легеневої артерії і виконати катетерну терапію, а якщо треба ендоваскулярне втручання, а якщо немає ендоваскулярного, то хоча б відкрите втручання і видалити тромб з легеневої артерії. Але, скажімо, це кількість таких трагічних історій, слава Богу, не так вже й багато, оскільки все ж таки обізнаність хірургічної спільноти, терапевтичної спільноти стосовно антикоагулянтної терапії вже за роки впровадження ось цих консенсусних документів, про які ми говорили, вони вже свою роботу зробили.
Тобто воно майже звичайним стає вже.
Насторога є. І це слава Богу. Ми вже призвичаїлися. А ось стосовно таких моментів про нюанси, на них слід зважати і, власне, на це є адміністрація лікарні. Я думаю, що краще піти по шляху, як ми в свій час в Вінниці в лікарні швидкої медичної допомоги, по чек-листам. І, власне, пацієнт плановий, ургентний, він через чек-лист, група ризику, обов'язкова маса тіла, насправді це маса тіла – це біч для хірургічної спільноти, особливо на розборах фатальних наслідків після тромбоемболічних ускладнень, оскільки на історії хвороби не часто реально вага тіла пишеться, а ми ж бачимо, що наразі вся антикоагулянтна терапія, вона прив'язана, якщо не до індексу маси тіла, до фізичної, скажімо, абсолютної ваги тіла пацієнта, і ми від цього не зможемо, скажімо, ні захистити себе, ні, скажімо, адвокувати, знову ж таки, за себе перед нюансами, які перевіряючими комісіями з приводу летальності, не дай Бог, експертними комісіями різних рівнів і щаблів.
Оцінюється ризик. В більшості, так, прив'яз ваги, так, перевіряючими.
Тому якраз добре, що є медексперт, який висвітлює актуальні проблеми і, скажімо, хоча б зводить такі акценти, на які треба звернути увагу і, знову ж таки, підняти, скажімо, цю
Обізнаність спільноти.
проблематику і, знову ж таки, пересторогу, тому що я ж кажу, що я за ці 20 хвилин пробігся доволі швидко, але хоча б такі моменти я озвучив.
Ну, ви знаєте, і ви їх дещо узагальнили, і вони досить легкі для сприйняття, але я думаю, що ваша програма, ваша доповідь буде, вона буде доступна протягом 30 днів, тому що багато слайдів.
Дякую.